Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра в двадцять другу нуль нуль відбудеться матч у Лізі конференції. Лондонський Челсі в себе вдома на Стамфорд Брідж команда Енцо Марески буде приймати ірландську команду Шемрок Роверс. Сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Очних зустрічей у команд не було, тому давайте просто подивимося останні п'ять матчів команд. У Челсі п'ять перемог підряд, а тут і навіть більше. Челсі взагалі зараз набрав просто якусь неймовірну форму, набрала команда Енцо Марески. Якщо брати взагалі, то після повернення зі збірних Челсі усі свої матчі виграв. Лестер Сіті перемогли, Гайденхайм перемогли. Тобто, якщо так порахувати, то сім перемог підряд у Челсі. Насправді Челсі зараз знаходиться просто в якихось неймовірних кондиціях. першого грудня вдалося на Стамфорд Брідж перемогти Астон Віллу з рахунком три нуль, потім четвертого грудня Саутгемптон Челсі перемагає на виїзді з рахунком п'ять один, восьмого грудня в неймовірному лондонському дербі перемагає Тоттенхем Хотспур на виїзді з рахунком чотири три, ну і дванадцятого грудня перемагають Астану на виїзді з рахунком три один, ну і п'ятнадцятого грудня відповідно перемагають Брентфорд в англійській прем'єр-лізі на Стамфорд Брідж з рахунком два один. Шемрок Роверс, одна поразка, одна нічия та три перемоги. В Шемрок Роверс перемогли Отрафорд два один, Нью Сентс перемогли з рахунком два один, програли на у себе вдома команді Хік, програли нуль два, потім була нічия з Рапідом один один, ну і вдалося перемогти Борець з рахунком три нуль. Якраз ця перемога була в Лізі конференцій. Якщо казати про Челсі, то команда Енцо Марески займає другу позицію в англійській прем'єр-лізі. Після шістнадцяти турів Челсі набрав тридцять чотири бала, має дві поразки, чотири нічиїх та десять перемог. Останні п'ять матчів Челсі, п'ять голочок, і Челсі зараз знаходиться просто в якихось неймовірних кондиціях. тридцять сім забитих м'яча, дев'ятнадцять м'яча пропущено, плюс вісімнадцять різниць забитих та пропущених. І Челсі, я вам хочу сказати, Челсі набрав е, неймовірний хіт. І команда і справді, хоча саме Енцо Мареска каже, що Челсі не претендує на чемпіонський титул, але якщо, але якщо подивитися турнірну таблицю, то лише в два бали Челсі відстає від Ліверпуля. Ну, справедливості раді, підопічних Арне Слота гра в запасі. Але в будь-якому випадку Челсі справді, команда Енцо Марески, після того, як команди повернулися зі збірних у листопаді, Челсі набрав неймовірний хіт, і Лестер перемогли, і Гайденхайм перемогли, і Челсі просто в неймовірних кондиціях перебуває.
Давайте про Шемрок Роверс поговоримо. Шемрок Роверс, знаєте, ірландська ліга ось чимось на казахстанську схожа в тому плані, що тут також грається конкретно, тобто там є сезон, там, наприклад, дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий, а тут є конкретно дві тисячі двадцять четвертий рік. І ось конкретно у цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому році, команди вже завершили чемпіонат. Шемрок Роверс посідає другу позицію. шістдесят один бал у Шемрок Роверс, тридцять шість матчів, дев'ять поразок, десять нічиїх та сімнадцять перемог було у Шемрок Роверса, шістдесят один бал, п'ятдесят забитих м'яча, тридцять п'ять м'яча пропущено, плюс п'ятнадцять різниць забитих та пропущених. Команда посідає другу позицію. Якщо брати взагалі попередні роки, там двадцять третій рік, двадцять другий рік, двадцять перший рік, Шемрок Роверс е- домінував, і справді домінувала е, команда Шемрок Роверс, е, але ось у двадцять четвертому році вдалося цю серію прервати команді Шелбурн. Саме вони стали чемпіоном. Ну, двадцять п'ятий, а в двадцять п'ятому році розпочнеться, відповідно, нова кампанія. двадцятого січня Шемрок Роверс якраз то і стартує у Кубку. Ось, ну, відповідно, у чемпіонаті, я так розумію, що з шістнадцятого лютого команда розпочинає, відповідно, сезон в ірландській прем'єр-лізі. Шемрок Роверс – це останній матч у нинішньому двадцять четвертому році. У Челсі ще будуть матчі в англійській прем'єр-лізі, там і з Евертоном буде гра, ще і з Іпсвічем. У Челсі насичений, справді, календар. В принципі, Челсі вже гарантував собі вихід в плей-офф, перша позиція, п'ятнадцять балів. Питання тільки, з якого місця Челсі вийде. В принципі, двадцять один забитий м'яч Челсі, чотири м'ячі пропущено, п'ять матчів, п'ять перемог, плюс сімнадцять різниці забитих та пропущених. І, в принципі, Челсі достатньо просто не програти для того, щоб вийти з першої позиції. Ось, тому Челсі, я очікую, що буде дуже, ну, ротація сто відсотків буде, думаю, там якісь молоді футболісти вийдуть грати. Ось, Шемрок Роверс, в принципі, зараз команда на шостій позиції, жодної поразки, дві нічиї та три перемоги. одинадцять забитих м'ячів Шемрок Роверс, чотири м'ячі пропущено і плюс сім різниця забитих та пропущених. В принципі, Шемрок Роверс, для них цей матч дуже важливий, тому що, в принципі, Шемрок Роверс може напряму вийти в плей-офф Ліги конференцій. Якщо тут подивитися, Рапід, АПЛ є, тобто ці команди можуть і зайти в найкращу вісімку, тому для е, Шемрок Роверс цей матч е, значення має.
Але Челсі грає на Стамфорд Брідж, і в будь-якому випадку, я думаю, що Челсі буде все одно тут грати на перемогу, навіть незважаючи на те, що для них, в принципі, цей матч, ну, якби вже з турнірної точки зору мотивації вже немає. Але все-таки команда грає у себе вдома, Стамфорд Брідж. Тому, в принципі, думаю, що Челсі буде все одно грати на перемогу. Шемрок Роверс теоретично тут і нічия, до речі, може влаштувати, в принципі, команду. Ще раз, друзі, тут все залежить від багатьох факторів, і справді. Ось, але Шемроку Роверсу, тобто для них цей матч дуже-дуже важливий. Я очікую хорошого футболу, очікую голів, при цьому немало, і думаю, що Шемрок Роверс там заб'є, думаю, що Шемрок Роверс заб'є ворота Челсі, ну і думаю, що Челсі свій гол знайде. Знаєте, друзі, перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Тобто я думаю, що обидві команди все-таки, друзі, голами де обміняються. Це моя така перша думка. Ну, а друга моя думка. Я все-таки віддам перевагу Челсі, навіть незважаючи на те, що для Челсі вже турнірної мотивації вже немає. Плюс, навіть незважаючи на те, що буде ротація, все одно думаю, що Челсі, ну, точно у себе вдома на Стамфорд Брідж Шемрок Роверса не програє. Нічого не виключаю, до речі, друзі. Шемрок Роверс — це дуже сильна ірландська команда, яка може зачепитися за очки, тому я тут, в принципі, не здивуюся нічому. Але думаю, що Челсі як мінімум не програє. Ось, взагалі думаю, що Челсі зуміє перемогти там з якимось мінімальним рахунком Шемрок Роверс, там, наприклад, з рахунком там два один або три один. Але думаю, що команда Енцо Марески все-таки зуміє здобути хороший результат. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють та Челсі, як мінімум, Шемрок Роверс не програє. Тобто це може бути, в принципі, як і нічия, наприклад, з рахунком один один. Так і Челсі, я думаю, що може перемогти з мінімальним рахунком, там або два один, або три один. Я, скоріше за все, думаю, що якийсь рахунок буде два один або три один на користь Челсі, але знов-таки нічиї я тут не здивуюся. Тож обидві команди заб'ють, та Челсі як мінімум Шемрок Роверса не програє. Ось така моя думка на даний двобій. Друзі, що думаєте, друзі, ви? Напишіть свої думки в коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім нових зустрічей.